Вітаю, дев'ятий клас, хімія. Експериментальне дослідження деяких харчових продуктів. Практична робота номер п'ять. Виявлення органічних сполук у харчових продуктах. Є чимало лабораторій, де здійснюють контроль за якістю харчових продуктів. І з цією метою використовують різні речовини та обладнання. Однак нескладні і доступні досліди можна виконати і вдома під час дистанційного навчання. Ви переконаєтесь у цьому, виконуючи завдання практичної роботи номер п'ять, уміщені у рубриці вашого підручника «Учнівський експеримент». Практична робота номер п'ять виконується за таким алгоритмом. Перший крок – прочитати інструкцію. Ось вона перед вами. Проаналізуйте інформацію цієї інструкції, зверніть увагу на порядок оформлення звіту. Записується номер практичної, тема, мета, об'єкти дослідження, обладнання та хімічний посуд, який ви використовуєте. Замість пробірок можна взяти звичайні стакани. Ступка з товкачиком є в домашніх умовах. Замість штатива для пробірок можна використати звичайний стіл. Хід виконання завдання відповідно до правил безпеки та правил поводження з реактивами. Алгоритм виконання досліду і опис ваших спостережень і висновки, які допоможуть вам написати в кінці роботи підсумок, які якісні реакції лежать в основі виявлення крохмалю в продуктах харчування, глюкози у фруктах та жиру в насінинах рослин. На другому етапі практичної роботи рекомендую вам переглянути зразки експериментів, які виконуються в віртуальній лабораторії, спостерігати, аналізувати побачене і робити висновки.
Увага на екран. Перша частинка – це виявлення крохмалю в продуктах харчування. Ви можете вибирати різні продукти харчування. Не обов'язково користуватися зразками, які зазначені ось тут, в ході експерименту номер один. Увага на екран. До об'єктів дослідження певного продукту харчування додається одна крапелька звичайного аптечного йоду. Можна брати розчин для того, щоб бачити синє забарвлення на зразках, які ви досліджуєте, продуктів харчування. Зверніть увагу, що не всі об'єкти міняють забарвлення. Варена ковбаса. Цікаво, що даний зразок міняє забарвлення йоду на синє. Це свідчить про наявність крохмалю в цьому зразку. Чи добре це для продукту харчування? Можете дати відповідь на це питання як висновок щодо експерименту виявлення крохмалю в продуктах харчування. Зверніть увагу, чи міняє картопля своє забарвлення, забарвлення йоду. Чи є в ній крохмаль? Якщо є, то забарвлення буде мінятися з бурого на синє. Чи міняється забарвлення у борошна? Увага! Експеримент номер два. Досліджуємо наявність глюкози у виноградному соці. Згадаємо інформацію про безпеку реактивів, які застосовуються в даній якісній реакції на глюкозу. Увага на екран. Виноградний сік. Вичавлюємо в стакан. Виноградний сік збирається на дні цього стакана. Чи містить він глюкозу?
Отримуємо реактив для виявлення глюкози. Для цього до лугу, увага, небезпечна речовина, додаємо купрум С О чотири краплинками, мікрокількості використовуємо за правилами безпеки. Утворюється купрум О H двічі, реактив для виявлення глюкози у виноградному соці. Додаємо виноградний сік і нагріваємо. Чи зміниться забарвлення? Якісна реакція на глюкозу, згадайте, якою вона є. Опишіть свої спостереження у своєму звіті стосовно цього експерименту. Нагрівання продовжується, і ось так змінюється забарвлення. Воно свідчить про наявність глюкози у виноградному соці. Відбулася якісна реакція на глюкозу. Третя частинка практичної роботи – це виявлення жирів у харчових продуктах. Використовуємо інтернет-ресурс. Для дослідження знадобиться паперова серветка і горіхи, насінини рослин, тобто досліджувані об'єкти. Поміщаємо їх між шарами серветки, натискаємо, і ось ми бачимо сліди, маслянисті плями, які залишають після себе на серветці ці насінини після їх роздавлювання. Це свідчить про наявність жиру в насінинах рослин. Опишіть свої спостереження, зробіть висновки і здайте звіт про практичну роботу. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!